Так, всім привіт, доброго вечора. Так, а поаплодуйте, хто мене знає. Клас, супер, я тепер найпопулярніший комік в Сумах. <laughs> Так, мене звати Дмитро Соколовський, мені 27 років, хочу вам розповісти спочатку трошки про себе, і потім в кінці розповісти вам 10 своїх найкращих чорних жартів. Ага, не поняв, для однієї людинки буду мерзості розповідати. Тоді почнемо з сімейного стендапу, якщо що. Так, я щиро вважаю, що мій батько геній, тому що він з самого маличку привчав мене до літератури. І ось що він вигадав. Для того, щоб я полюбив читання, в нас з ним була угода. Якщо я хочу щось зробити, мені потрібно було прочитати 100 сторінок, і тільки після цього я міг щось отримати. Одного дня я підійшов до батька і спитав, чи можу я піти зі своїми друзями в кіно, і він мене запитав: Дмитро, а що ти сьогодні прочитав, щоб піти в кіно? Я йому сказав, я прочитав Конвенцію по правам дітей. І мій батько сказав, це не працює, почитай щось корисне. Ось дві речі, які я зрозумів у 6 років. По-перше, міжнародне право не працює. І по-друге, люди у віці взагалі не поважають міжнародне право, да? Знаєте, ненавиджу людей, які прям дуже сильно пишаються своїми батьками. У кожного ж є такий друг, який каже, в мене ідеальний батя. В мене найкращий батя в світі. Ми якось сиділи з друзями в барі, і одна подруга каже, в мене такий ідеальний батя. В мене найкращий батя в світі. Мені батя дозволяв прям все на світі. Він мені казав, доця, якщо ти хочеш покурити трави, скажи мені, я знайду найкращу траву, і ми з тобою покуримо. Вона каже, мені батя навіть дозволяв пити. Він так і казав, доця, якщо тобі захочеться випити, просто скажи мені, я куплю найкращий віскі, і ми з тобою вип'ємо. І її перебиває, кажу, а тобі батя не казав, доця, якщо ти захочеш потрахатися, скажи мені, і ти ніколи в житті не будеш трахатися, поняла? Ти в монастир поїдеш вообще. Так, в мене дуже така прикольна сімейна історія, дивіться. У моєї мами з сім'ї пішов батько, у мене також з сім'ї пішов батько. Ви, мабуть, мене запитаєте, чи хочу я дітей? Звичайно. Але чи хочу я йти з сім'ї? Ні. Але хто я такий, щоб руйнувати сімейні традиції, розумієте?
Цей спадок дістався мені. Просто складно йти з сім'ї, коли в тебе є дитина, тому що ти повинен піти із сім'ї красиво. Не можна тупо йти із сім'ї, розумієте? Я вирішив, як я піду із сім'ї. Це буде дійсно красиво. Я отак піду до свого сина, посаджу його на стілець і скажу: сину, дивись. Кидати вас з мамою – це дуже складно. Але ти ж мене знаєш, я ніколи не даю задню перед складнощами, да? Я, коротше, вважаю реально, що для того, щоб заводити дитину, ти повинен бути максимально відповідальною людиною. Поаплодуйте, в кого є діти в залі. В кого одна дитина? В кого дві? В кого три дитини? Вітаю вас, відсрочка. <laughs> Насправді, я що помітив, чим більш відповідальна людина, тим менше в неї дітей. Якщо у людини взагалі немає дітей, вона максимально відповідальна, тому що вона не хоче народжувати в цей жорстокий світ нове життя, яке, можливо, буде страждати. Якщо у людини одна дитина, вона оптиміст, бо вона впевнена, що вона або її дитина зробить цей світ набагато краще. Якщо у людини двоє дітей, тут є два варіанти. По-перше, або їй просто стало нудно виховувати одну дитину, і вона хоче, щоб інша страждала, виховуючи іншу дитину. Або вона виховала дитину і їй стало впадло дивитися, що хтось радіє замість неї. І вона просто вирішила зіпсувати життя іншій дитині. Я нещодавно наткнувся в інстаграмі на відео, де одна жіночка стоїть і каже: я не знаю, чим сьогодні нагодувати своїх 10 дітей. Я написав коментар: так згодуй їм найслабшого. Якщо на наступний день проблема не зникне, повтори необхідну кількість разів, розумієш? Дійсно, для того, щоб виховувати дитину, ти повинен бути мало того, що відповідальним, ти повинен їй щось передати в спадок. Якщо це не гроші, то це якісь дуже важливі і корисні навички. І я так подумав, що я можу передати своїй дитині, що такого унікального я вмію. Виявилось, що найкраще в своєму житті я вмію грати в мафію. І мені здається, що це не та навичка, яка прям потрібна дитині. Просто уявіть собі, що до мене приходить син і каже: батя, мене в школі дуже сильно ображає вчителька, що мені робити? Я так до нього нахиляюсь і кажу: пристрель суку вночі, а на ранок звали все на шерифа, поняв? Навряд чи йому це допоможе, бо коли йому буде 18 років, він прокинеться з фразою не «Happy birthday, синку», а з фразою «Місто просинається, і вгадайте, кого сьогодні виганяють нахуй з дома на вольні хліба».
Обожнюю свою бабусю, але, знаєте, моя бабуся мене трошки старить, тому що я розумію, що вже в свої 27 в мене якісь звички, які є тільки в старих людей. І це виражається, як правило, в моєму лексиконі, тому що в мене в лексиконі є слово смс-ки. У мене є слово смс-ки і пепсі-кола, розумієте? Іноді я кажу, от це ваша пепсі-кола, да? Я люблю допомагати своїй бабусі, зокрема, вона мене просить щось зробити у неї в телефоні. Найчастіше вона мене просить почистити повідомлення, і якось одного дня я кажу, давай, окрім того, що я видалю твої старі повідомлення, я ще повидаляю з записної книжки контакти померлих людей. І вона мені каже, не треба. Залиш. Я кажу, для чого? На всякий випадок. На який, блядь, випадок просто? Ти боїшся, що коли ти потрапиш до раю, тобі не в кого буде спитати дорогу? Так всі твої подружки будуть в пеклі, бабуся, давай. Я зі своєю дівчиною 4 роки в стосунках, ми поки що не одружилися, і ми постійно з дівчиною спілкуємося на тему шлюбу. І знаєте, в нас є така гра, кожного четверга ми граємо в гру «Дмитро, ми повинні одружитися, тому що». Ми нормально сприймаємо цю гру, давайте так, я не ухиляюсь від цього обов'язку. І отже, ми постійно з дівчиною спілкуємося про те, чому нам потрібно одружитися. І одного вечора вона мені каже, Дмитро, дивись, ми повинні з тобою одружитися, тому що коли ти будеш помирати, мене не пустять до тебе в реанімацію. Я кажу, кохана, а чому ми ще не одружились, а ти вже плануєш мою смерть, да? І, по-перше, вона каже, коли ти будеш помирати, а не якщо ти будеш помирати, мене не пустять до тебе в палату. Окрім того, я питаю, кохана, а чому це повинен помирати я? Чому ти не кажеш, Дмитро, коли я буду помирати, тебе не пустять до мене в палату, да? У нас з дівчиною реально щасливі стосунки, і будь-які щасливі стосунки, вони складаються з якихось маленьких побутових ритуалів. У мене є один ритуал: кожного ранку, коли я йду на роботу, я зачиняю за собою двері на ключ. І моя дівчина одного дня мене питає, Дмитро, навіщо ти зачиняєш двері на ключ, якщо я працюю з дому? І я кажу, кохана, дивись, це для того, щоб найдорожче, що є в моєму житті, завжди було під охороною. Розумієте, і їй приємно, і я знаю, що кальян ніхто не спиздить. А я обожнюю курити кальян, я вам чесно скажу. У нас в житті з дівчиною був період, коли вона забороняла мені курити кальян вдома, і от що мені доводилось робити. Мені доводилось курити кальян в ничку. Давайте так, кальян – це не та річ, яку можна покурити в ничку, да? Тому я підійшов відповідально до цього процесу, я курив кальян, коли вона йшла гуляти з подружкою. І одного дня вона щось забула вдома.
Розумієте, я курю кальян, вже вся хата в диму, там вже, ну, Монатік міг спокійно виступати в цьому диму. Я чую, як відкриваються вхідні двері, і моя кохана кричить: «Дмитро, або в нас вдома тільки що обрали нового папу римського, або тобі пізда, ти зрозумів мене взагалі?» Коротше, я настільки люблю кальян, що одного разу мені довелось під час тривоги йти з кальяном в сховище. А у нас дуже модне сховище, у нас в сховищі є курилка окрема, прикиньте. І, як правило, на курілки збираються люди з айкосами. І от заходжу я. Вони на мене дивляться і такі: прийшов наш король. Так, дивіться, тепер поговоримо про серйозну тему. Мені здається, що в нашому суспільстві неправильно оцінене таке явище, як зрада. Ми неправильно становимося до зради. Зараз я вам поясню. Давайте так. Ми повинні відрізняти фізичну зраду, звичайну зраду, від нового досвіду. Зараз я вам поясню. Якщо ти чоловік і ти переспав з секретаркою, це зрада 100%. Якщо ти відтарабанив транса в Таїланді, це новий досвід. Давайте так, секретарка може завагітніти і зруйнувати твій шлюб. Транс? Ніколи. Ніколи в житті. Знаєте, ми ще з дівчиною зробили свою класифікацію зрад. У нас є духовна зрада, фізична зрада і гастрономічна зрада. Я давайте вам зараз поясню. З духовною, фізичною все зрозуміло. Гастрономічна зрада полягає в тому, що коли ти вступаєш в стосунки з іншою людиною, ти більше ніколи в житті не маєш права кудись ходити їсти сам. Виявляється, блядь, прикиньте. Знаєте, моя дівчина ніколи не боїться, що від мене буде аромат чиїхось парфумів. Вона боїться, що від мене буде пахнути картошкою фрі, яку я в соло затарабанив, розумієте? Вона перевіряє мій телефон не для того, щоб подивитися на якісь лайки. Вона відкриває Глово і перевіряє, чи не замовляв я сам щось собі, да? Так, поаплодуйте, будь ласка, в залі ті, в кого поганий зір. Клас, як ви сюди дорогу знайшли? У мене до вас питання, звісно. Так, в мене дуже поганий зір, і я стикнувся з тим, що люди, в яких нормальний зір, вони не розуміють людей з дуже поганим зором. Якось в компанії друзів я кажу, в мене зір -7, і почув: ого, як холодно.
А як? Як ти з цим справляєшся? Ну я кепку, блядь, ношу, щоб трошки тепліше було. Розумієте, коли на зимовий час годинник переводять, я ще годину ніхуя не бачу, тому що зір адаптується трошки отак. В мене одна з найкращих розваг, я просто в будь-який з вихідних днів виходжу на вулицю без лінз. От минулими вихідними 2 хвилини кричав на стовп, що він переходив дорогу. У мене ось такі плюс-мінус розваги. У мене ще нещодавно виявилася проблема з серцем. Мені поставили діагноз блокада серця. Я такий, поляки, ну ви, блядь, ну серце вже, ну. Ладно, шлунок, тут зерно іноді буває в різних видах, я все пойму, ну серце. Коротше, для тих, хто не розуміє, як мені пояснив лікар, блокада серця – це захворювання, при якому електричні імпульси від мозку не завжди доходять до серця. Тобто моєму серцю не вистачає електрики. І ось що я зробив. Я подзвонив в ДТЕК і спитав, якого хера вообще відбувається. Просто прикиньте, моє серце забуває битися, коли потрібно. Ну, я кажу, серце, ми ж козацького роду, да? Ну, нам треба битись постійно. Просто прикиньте, я коли проходив дослідження, виявилося, що в мене нормальний ритм серцевий – це 49 ударів на хвилину. І це з самого дитинства. В мене є враження, що главврач десь спиздив на тендері мої 11 ударів. І я сподіваюся, що ця сука помре від тахікардії дуже і дуже скоро, да? Так, давайте трошки історичних приколів вам розкажу. Хто знає, хто такий Ярослав Мудрий? Супер. Я обожнюю Ярослава Мудрого, тому що це людина, яка могла бачити майбутнє. Я вам клянуся. Ярослав Мудрий, зокрема, відомий тим, що він перший з українських князів почав одружувати своїх дітей на вельможах інших країн, і таким чином він розповсюджував вплив української культури на всю Європу. Але я вважаю, що Ярослав Мудрий наймудріший не тільки через це, а тому, що він перший, хто вивіз свою країну в Європу ще до того, як Росія почала існувати. Прикиньте, наскільки людина прошарена. Я іноді думав, чим би займались видатні українські діячі в Україні саме в цей час, у 2025 році. І мені стало цікаво, як би наші реалії відобразились на творчості Тараса Григоровича Шевченка. Які би вірші він писав? Уявіть собі, що Шевченко би писав: «Мені 13-й минало, я клав бруківку за селом». Або, знаєте, мій улюблений «Садок вишневий коло хати, мопеди над країною гудуть. Як хочеться і всіх переїбати, але чекаємо, коли нам ППО дадуть». Так, давайте поаплодуємо язику. Жінки придумали стереотип, що чоловіки не вміють фліртувати. Але вони не уточнили дещо. Чоловіки не вміють фліртувати з жінками.
З чоловіками ще й як вміють. Прям дуже вміють, я б вам сказав. Я нещодавно пригостив друга в барі. Він на мене подивився такий: Дмитро, ти архітектор мого щастя. Ти полководець моєї душі. Ти моя пивна імперія, Дмитро. Розумієте, в чому відмінність чоловіків від жінок? Тому що чоловіки все сприймають набагато простіше. Якщо ти, чоловік, підійшов в барі до жінки і пригостив її напоєм, перше, що вона тобі скаже: я ніколи в житті не буду з тобою спати, брудний ти покидьок, про що тільки ти міг подумати. Якщо ти пригостиш незнайомого чоловіка, він так на тебе подивиться і скаже: якщо ніхто не побачить і не дізнається, роби зі мною все, що завгодно. Да. Я ще зрозумів, що насправді ми, чоловіки, завдячуємо жінкам тим, що саме жінки придумали все найкраще, що є в цьому світі. Дійсно, давайте поаплодуємо жінкам. Реально, жінки придумали все найкраще, наприклад, слоган Олімпійських ігор. Вище, сильніше, швидше, тому що жінки, вони завжди прагнуть до ідеалу, вони хочуть максимального результату. Якщо б чоловік придумував слоган Олімпійських ігор, він би звучав і так нормально. Знаєте, в чоловіків є чотири агрегатних стану. Це тверде, рідке, газоподібне і нормально. Це все, що прям потрібно. Так, давайте поаплодуємо. Тепер підуть дуже чорні жарти, які не попали в основну програму. Тому давайте я вас одразу попереджу. Якщо ви дуже чутлива людина, якщо ви не розумієте, що таке жарти, і не любите комедію, загалом ви можете зараз вийти. Гроші ми вам не повернемо. Коротше, я недавно йшов вулицею і побачив, як сварилися глухонімі. Як я це зрозумів, вони стояли дуже далеко один від одного. Напевно, кричали. І один з них тримав в руках сигарету, до нього підійшов, дав йому підзатильник зі словами «Не можна розмовляти з забитим ротом». Був в пансіонаті, поаплодуйте, хто був в пансіонатах колись. Я був в пансіонаті, стояв, переписувався з дівчиною і почув з дальнього кутку палати, як один старий дідусь сказав мені: «Ой, ця молодь жити без своїх гаджетів не може». Я до нього підійшов і з фразою «Це ви без своїх гаджетів жити не можете», вимкнув йому апарат ШВЛ. Нещодавно був в караоке, і в караоке один чувак співав Цоя. Ми з ним розговорилися після того, як він доспівав, і він мені сказав один аргумент: «Ну, Дмитро, давай погодимося, скільки всього класного Цой зробив, як він співав, як він співав». Я кажу: так, а як він їздив на «Москвичі»? Оу.
Він каже, ні, ну скільки всього він встиг написати. Я кажу, да, тільки заповіт не встиг написати, звісно, чувачок. Мені взагалі здається, що фразу «Цой жив» придумала компанія «Москвіч», щоб хоч якось повернути продажі до попереднього рівня. Ну. Так, оплески. Хто був в морзі, поаплодуйте. Ну, інші встигнуть, все нормально. У мене друг працює в морзі. Він трошки тупенький, звісно. Він якось до мене підходить і каже: Дмитро, я не розумію, навіщо я для роботи в морзі вчив латину. Я кажу, це ж мертва мова, дурачок, ти повинен розбиратися в цьому. Знаєте, фраза, яку він найбільше використовує на роботі, це не я, це так було вже, да? При тому, що він лікар, він не той лікар, про якого мріють у всіх фільмах, щоб хтось кричав, тут є лікар, і він такий, так є. Але я знадоблюсь трошки пізніше, понімаєте? Мені особисто ніколи не хотілося б працювати в морзі, тому що, знаєте, піти там на підвищення – це не те, чого я прагну в своєму житті, да? Мені здається, що чоловіки взагалі нічого не розуміють в жінках, тому що ми навіть не розуміємо, як працює їх організм. Я тільки нещодавно дізнався, що у жінок один єдиний набір яйцеклітин на все життя. І він поступово зменшується. Ви розумієте, наскільки в різних парадигмах живуть чоловіки і жінки? Тому що для чоловіків їх взаємодія зі статевими органами, вона виглядає як стрільба з водяного пістолетика. Ти можеш стріляти скільки завгодно, веселитись скільки завгодно, набрати знов води і продовжити радощі, да? Жінки грають в пейнтбол. Тобі на початку дають таку чашечку з патрончиками і кажуть, це тобі до кінця гри. Якщо будеш використовувати їх необачно, он туди сядеш і будеш дивитися, як всі розважаються, а ти ні. Зрозуміло? Мені ще стало дуже цікаво, а яким чином організм обирає, які саме яйцеклітини повинні вмерти. Мені здається, що в українських жінок внутрішні органи влаштовують ток-шоу. Тому що ми, українці, любимо шоу. Мені здається, що просто вони збирають отак от всі яйцеклітини і влаштовують голосування. І називається цей проєкт «Матка на татка».
Або, знаєте, там клітер кожні вихідні виходить, вручають так троянди, і хто не отримав, той все, вже до побачення. <laughs> Так, а хто знає, хто така Катерина II? Клас, супер, прикольно. Так, Катерина II була відома тим, що дуже любила шахи, тому що там є цілих 4 коня. Або, як вона казала, 2 брюнета, 2 блондина. Так в мене є друг, який засуджує людей, які купують речі в секонд-хенді. Він каже, я собі не уявляю, як можна користуватись речима, в яких хтось міг померти. Я кажу, тіп, тобі почку пересаджували. Як ти можеш користуватися речима, в яких хтось помер взагалі? Так, а в крематорії хтось був? Ну, інші будуть, не переживайте. Коротше, в крематорії є свої правила поведінки. Перше правило. В крематорії не можна чхати. Тому що збирати бабусю назад в совок – це не те, що може вас якось сплатити під час похоронів. Друге, в крематорії більше не можна курити. Більше – це ключове слово. Ось чому. Тому що раніше не було попільничок, і люди плутали їх з вазами. Розумієте? Бабуся хотіла в рай, а потрапила в парламент. Так, все, в мене залишився. Два жарти залишились. Клас, і я вас відпускаю. Хто сказав у? А, це Толік сказав, бо в нього камера сідає, ні? Це ти сказав, не? Зараз візу в Одесу отменю нахуй і все. Коротше, є такий вид спорту, він називається російський більярд. Мені стало цікаво, чому саме така назва цього спорту, і виявилося, що його не придумали росіяни, як могло би здатися. Насправді цей більярд придумали французи, але цей вид більярду був дуже популярний у російських офіцерів, і тому його назвали саме так. Мені вважається, що правильною назвою цього спорту буде тимчасово окупований більярд. До російської рулетки претензій немає, нехай граються, хай забирають. Є ще, виявляється, кадирівська рулетка. Ти береш 6 баранів, у 5 з яких снід, і отак от крутити їх по колу. Я зрозумів, що всі жінки в дитинстві мріяли бути пожежними. Інакше я не можу пояснити бажання потримати свого чоловіка за член, поки він пісяє. Так, народ, на цьому в мене все. Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні до нас приєдналися.